Вітаю вас, дітки, на уроці з української мови. Сьогодні поговоримо про закінчення іменників жіночого роду на а, я в орудному відмінку однини. То що помилки хитрі, спритні не ховалися в рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях. Будемо дружно працювати, свою пильність розвивати. Давайте спочатку пограємо у гру «Так чи ні». Отож, іменник – це частина слова, так чи ні. Іменник називає ознаку предмета. Іменник відповідає на питання хто, що. Іменники змінюються за числами. Власні іменники пишемо з великої букви. Іменники мають 6 відмінків, так чи ні. Всі іменники належать або до чоловічого, або до середнього роду. Кличний відмінок не відповідає на запитання. Давайте перевіримо. Іменник – це частина слова. Ні. Іменник – це самостійна частина мови. Іменник називає ознаку предмету. Ні. Іменник називає ім'я предмету, дає ім'я предмету. Називає цей предмет. Іменник відповідає на питання хто, що. Так. Іменники змінюються за числами. Правда, бувають однини і множини. Власні іменники пишемо з великої букви. Правда, з великої букви. Іменники мають 6 відмінків. Ні, 7 відмінків. Всі іменники належать або до чоловічого, або до середнього роду. Ні, ще є жіночий рід. І кличний відмінок не відповідає на запитання. Так, це правда. Діти, пригадаємо те, що ми вчили на минулому році, як визначати закінчення іменників жіночого роду на а, я у родовому відмінку однини. По-перше, ми визначаємо основу слова. Якщо вона на твердий приголосний, то закінчення і, и у родовому відмінку. Якщо на м'який приголосний та жи чи ши, то закінчення і. А далі поетична хвилинка. Є ще люди сонні, наче сови, а глухі до слова – це найгірш. Ти до рідної прислухайсь мови, прокажи відмінки, це ж як вірш. Називний питає, хто ти, що ти. Хоче він про наслідки роботи і про тебе чути лиш похвали, щоб тебе як приклад називали.
Родовий доскіпує свого, хоче знати він кого, чого, і про тебе знать якого роду, що немає роду переводу. Все давальний дасть, на жаль йому, але хоче знать кому, чому, знать про тебе гожого на вроду, що даєш і ти свому народу. У знахідного свої потреби, він кого і що питає в тебе, і кого всі ми за друзів маєм, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать ким, чим, у труді орудуй разом з ним. Хоче знать, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути. А місцевий де, в якому місті, хоче знати, у селі чи в місті. Кличний закликає всіх навколо. Гей, Іване, Петре чи Миколо, ви не будьте сонні та байдужі, у житті немає нічого згірш. Рідна мова, в ній слова, як ружі, а самі відмінки, наче вірш. Дітки, скажіть, будь ласка, які назви відмінків ви почули у вірші? На які питання вони відповідають? Пригадайте, що при відмінюванні в іменника змінюється лише закінчення, а його основне значення залишається незмінним. Тому під час відмінювання утворюється інша форма одного й того ж слова. Сьогодні на уроці ми будемо працювати з орудним відмінком. Він допоможе нам дізнатися про особливість відмінювання іменників жіночого роду із закінченнями «а», «я» в орудному відмінку однини. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну хвилинку. Слово оранжерея. Поміркуйте, до якої частини мови відноситься це слово, визначте відмінок, запиши слово в орудному відмінку та зверни увагу, як змінилося закінчення. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Отож, називний відмінок що? Оранжерея. Орудний відмінок чим? Оранжереєю. Дітки, до речі, слово оранжерея означає це будівля зі штучним кліматом для вирощування рослин. Відкрийте, будь ласка, підручнички на сторіночки 46-48.
Вправа 116. Давайте розглянемо таблицю. Звернемо увагу на закінчення іменників в орудному відмінку однини. І так, називний відмінок жіночого роду однини. Сова, книжка, лоза. Орудний відмінок жіночий род однина. Совою, книжкою, лозою. Закінчення ою. Тополя, межа, тиша, тополею, межею, тишею. Це в орудному відмінку. Закінчення ею. Лінія, мрія, Євгенія. В орудному відмінку. Лінією, мрією, Євгенією. Закінчення єю. Дітки, яке закінчення іменників в орудному відмінку в однини з основою на твердий приголосний, крім жи чи ши? Ою. А яке закінчення іменників в орудному відмінку однини з основою на м'який приголосний та жи чи ши? Ею. А яке закінчення іменників в орудному відмінку в основі на й? Єю. Тож запам'ятайте правило. Іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку однини мають закінчення ою, ею, єю. Закінчення ою мають іменники з основою на твердий приголосний, крім жи чи ши. Наприклад, мама мамою. Закінчення ею мають іменники з основою на м'який приголосний та жи чи ши. Наприклад, пісня піснею. І закінчення єю мають іменники з основою на й. Мрія мрією. Запишіть, будь ласка, іменники жіночого роду на а, я, сестра, груша, Марія в орудному відмінку в однині, користуючись таблицею. І так, сестра, пишаюся ким? Сестрою, закінчення ою. Груша, чим? Грушею, закінчення ею. Хто? Марія. Ким? Марією. Закінчення єю.
Давайте з вами прочитаємо фразеологізми, розкриваючи дужки. Давайте пригадаємо, що фразеологізми – це нероздільні стійкі сполучення слів, їх можна замінити одним словом, синонімом. Наприклад, пекти раків, червоніти. Запишіть фразеологізми, розкриваючи дужки. Позначте закінчення змінених іменників. З'єднайте фразеологізми з їхнім значенням. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Перевірте себе. Піти за водою. Зникнути безслідно. У слові водою закінчення ою. Поросло травою. Перестало існувати. Закінчення у слові трава травою ою. Тримати камінь за пазухою. Це приховані лихі наміри. У слові пазухою закінчення ою. Сторч головою. Робити необдумано. У слові головою закінчення ою. І останній фразеологізм – кривити душею. Бути нещирим. Закінчення ею. Тепер виконаємо вправу 118. Прочитайте одне одному текст, розкриваючи дужки. Поставте відео на паузу і почитайте. Спиши перший абзац, розкриваючи дужки. Укажи в дужках відмінок змінених іменників та позначте закінчення. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А тепер завдання для акторів. Прочитайте діалог мами та сина, дотримуючись відповідної інтонації. Та поясніть, що мама мала на увазі. Випишіть ці фразеологізми. Бити байдики – це нічого не робити, лінуватися. Клеїти дурня – прикидатися таким, що нічого не розуміє, не знає. Або ж робити дурниці, безглузді вчинки, поводитися не так, як слід. За розум братися – це ставати розсудливішим, розумнішим, поводити себе розумно, діяти розсудливо, починати серйозно займатися якоюсь корисною справою. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 48, вправа 119. Прочитайте словосполучення, розкриваючи дужки. Спишіть ці словосполучення, розкриваючи при цьому дужки, укажіть в дужках відмінок і питання та позначте в іменниках закінчення і поясніть правопис закінчень ою, ею, єю. Користуйтесь, будь ласка, правилом.
Виконайте самоаналіз на полях у зошиті. Позначте, будь ласка, смайлик, ваш сьогоднішній настрій від уроку. Я вам дякую за увагу. До побачення.